Перша книга Самуїла, 22 розділ, з 9 по 13 вірші. Що ж, Саулу донесено було, де ховається від нього Давид, щоб Саул його не вбив. От, і Саул звертається до своїх слуг і звинувачує їх, що вони мало йому служать, що вони не допомагають йому вбити Давида. І відповів ідумеянин Доїг, а він був там серед слуг Саула. А він стояв при Саулових слугах і сказав: «Я бачив Єсеєвого сина, що приходив до Нова, до Ахімелеха, Ахітувового сина. І він питав для нього Господа, і дав йому поживи на дорогу, і дав йому меча філістимлянина Голіафа». Що ж, Доїк, вочевидь, не так сильно боїться Бога, не так переживає, що не відбудеться те, що Бог сказав, повинно відбутися, бо він повинен знати був, що Господь помазав Давида як наступного царя, тому якщо вб'ють Давида, то він якби стає ворог, ну, Доїк стає ворог Божим планом, він зараз іде проти Бога. От, і ябеднічає на Ахімелеха в надії, що Саул його благословить. І ось що він каже: а я бачив, коли я був в цьому місці Нова, у місті священників, в храмі, я там бачив Давида, який спілкувався з Ахімелехом, і я бачив, що Ахімелех питав у Бога про Давида, тобто молився Богу. От. А чому молився? Тому що Давид просив в нього їсти, а в нього були тільки священні хліби. А і ці хліби не можна було давати простим людям, тому Ахімелех повинен був помолитись Богові і запитати: Господи, чи можна Давиду дати цю їжу, чи не можна? І пам'ятаємо, що він дав Давиду цю їжу, тобто Бог, очевидно, йому дозволив. Тобто бачимо, він молиться і молиться кому? Око, око – це символ Бога. От він помолився Богу, і тому він дав хліб Давиду і дав Давиду меча. Таким чином, Доїг наябідничав на Ахімелеха, і зараз Ахімелех знаходиться в великій небезпеці, і не тільки Ахімелех, не дивлячись на те, що він священник Божий. І послав цар покликати священника Ахімелеха, сина Ахітувого, та весь дім його батька, священників, що в Нові. І всі вони прибули до царя. Не тільки Ахімелех прийшов до Саула, а там було багато його родичів, священників і так далі. А Саул сказав: «Слухай-но, сину Ахітувів». А той відказав: «Ось я, мій пане, кажи». І сказав до нього Саул: «Нащо ви змовилися на мене, ти та Єсеїв син? Коли ти дав йому хліба та меча і питав для нього Бога, щоб повстав він на мене і чигав, як цього дня».
Саул звинувачує Ахімелеха. Ось ми бачимо Ахімелех, ось ми бачимо, він прийшов не один, він прийшов весь дім батька його, от, родичі його, сини, онуки. От. І що каже Саул? Він каже до Ахімелеха, що в тебе зле, ми бачимо чорне серце. От, чому? Тому що ти молився Богу, ти питав у Бога за Давида. Не треба було цього робити, не треба було допомагати Давиду, не треба було молитись Богу. От. І бачимо там рука Саула, корона вкаже, що це рука саме Саула, ставить невподобайку, коли Ахімелех молиться Богу. От. І він каже, ти помолився Богу, тому ти і допоміг Давиду, а це значить, що ти зробив мені зло. Бачимо, те, що ти дав Давиду хліба і меча, дорівнює, це те саме, що ти мені даєш, і там символ зла. Дуже цікаво Саул тлумачить події. От, грішне серце тлумачить, викривляє події, викривляє істину. Чому Ахімелех порушив Божу заповідь? Давайте, я обіцяв це в минулих відео, що я поясню. Ну, перше, тому що він не просто, він не порушив її, він помолився Богу, і бачимо, що, скоріш за все, Бог дозволив йому дати Давиду ці хліба. Тобто Ахімелех в цьому плані зробив дуже мудро, він не порушив Божу заповідь. Тобто з нього знімається ця провина, підозра, точніше, так? Чому Давид збрехав Ахімелеху, просячи їжу? Я не знаю чому. Ну, він був в страху, от, але я, бачачи і знаючи, що далі буде, я думаю, що можливо тому, що він знав, що якщо Саул дізнається, що Ахімелех йому допоміг свідомо, то у Ахімелеха будуть неприємності, і він буде в небезпеці. Тому, можливо, Давид, щоб не наражати Ахімелеха і його родину на небезпеку, не казав йому, щоб Ахімелех був непричетний до порятунку Давида. Ну, це я так думаю, що Давид переживав за Ахімелеха. Саул змушує служити собі, а не Богу. Дуже цікаво, да? Він знає, що Ахімелех помолився Богу, і Бог дозволив, це Божа воля, він дозволив Давиду допомогти, але Саул каже, ти зробив погано, ти зробив це проти мене, ти строїш козні проти мене з Давидом. От, і він І він показує, що в нього є влада, що він може зробити з ним щось зле. Але ідея, яка головна? В тому, що Саул не переживає, любить людина Бога, намагається вона Богу довіряти, догоджати. Він сам не догоджає Богу. От, і коли люди, догоджаючи Богу, перешкоджають йому в чомусь, він каже, що вони роблять погані речі. Отак роблять безбожні люди. От. Приведіть приклади. Перше, де ви ябедничали на когось, де ви, як цей Доег, як він ябедничав на Ахімелеха, бажаючи бути кращим другом Саулу і думаючи, що Саул йому за щось за це дасть. От, приведіть приклади, де ви ябедничали на когось. Для цього, знову-таки, потрібна сміливість, щоб це признати, щоб це згадати. І друге, приведіть приклади, коли ябедничали на вас, як ви себе відчували, що ви переживали. От просто поділіться, що це є в нашому житті, і, в принципі, ну, кожна людина, мабуть, грішить таким гріхом проти людину, яка поруч з нею. Якщо ви хочете придбати паперову версію книги «Три царі» українською чи російською мовами, то пишіть нам в Телеграм на номери, які бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовій версії. І нагадую вам, що на кожній сторінці є QR-код. Переходячи по ньому, ви попадаєте на наш відеоурок, от, такий, як ви зараз бачите. Тобто у нас в цій книжці більше 100 таких відеоуроків. Це посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь. Там, я маю надію, що буде багато чого нового. Ми малюємо наступну книгу Біблії. А це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.